Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую дуже смачний та наваристий розсольник. З реберцями і ще додати ложечку дві сметанки. Яка це буде смакота. Розсольник завжди готую з перловою крупою. Він тоді виходить дуже наваристий, густенький, смачний і поживний. Ось таку гарну мисочку з'їси зі сметанкою. І все, і ти вже ситий. Реберця я вимочую, перемиваю і буду ставити, щоб варилося, і також потім зберу зверху ось цю пінку, яка буде виходити з м'яса. Вже ось начистила картопельку, петрушки, корінь, морква, цибулька. І буду зараз все ось кришити. Потім, коли вже м'ясо трошки повариться, буду вкидати. Також ось перемила крупу, перловку. До м'яса вкидаю перловку, даю трішки, щоб проварилася, і нарізаю овочі. Все невеликими шматочками, а ось корінь петрушки нарізаю кружельцятками. Також буду робити засмажку. Ось одну велику цибулинку нарізала, морквинку буду потім натирати, але спочатку вкину овочі до м'яска, до перловки і хай вже вариться. Розігріваю пательню, на пательню буду класти ложечку або вершкового масла, або я ложку смальцю кладу. Викидаю цибульку, буду смажити її такого до золотавого кольору, а тоді натираю ще морквочку і вкидаю ще сюди до цибульки моркву. Трішки обсмажую і додам домашнього томатного соусу. Засмажку вкидаю в каструльку, в розсольник і буду нарізати огірочки.
Ось беру три таких велетні, це квашені огірочки, наріжу їх кубиком. І буду пробувати, коли вже овочі будуть готові, картопелька, буду вкидати тоді огірочки в каструльку. І тоді ще дам поваритися з огірочками ще трішки. Насипаю в мисочку сіль, перець, хмелі сунелі і червона паприка, пару листочків лаврових. Все вкидаю в каструльку і вже ось цією спеціями в мене вже трішки покипить хвилинок ще 5. Пробуємо на сіль, якщо треба ще додати, але ж не забуваємо, що в нас солоненькі огірочки, тому солі багато не потрібно. І ось подивіться тільки, як гарно наварилася наша перловка. Розсольник виходить дуже густенький, наваристий та смачний. В кінці буду додавати зелень. У мене заморожена кріп та петрушка. Кидаємо зелень, виключаємо, даємо 5 хвилинок настоятися і вже можна наливати і подавати, і смакувати. А вам всім дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову. А ми вже йдемо смакувати.